Привіт, друг, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас ще прибула чергова посилочка з Aliexpress. Тому лайк, підписка і, звичайно ж, не забувай про коменти внизу. А ми спішимо розпакувати ще одну посилку. Ось така до нас прийшла дуже важкувата посилочка вагою в пів кілограма. Ви, напевно, вже догадались, що це може бути таке важке. Так, це акумулятори для павербанка. Ось тут буде відео з попереднє, де я розпакував павербанк швидкою зарядкою, і саме для нього я придбав ось ці акумулятори. Тому давай розпакуємо і подивимось. Подивимось, подивимось, що там. А там ось такі прийшли коробочки. Все як має бути, дивіться. Так, там більше нічого. Ось такі прийшли коробочки маленькі, і в кожній коробочці у нас іде акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят з ємністю в три триста п'ятдесят міліампер час. Доволі важкуваті вони, дивіться, тут кожен, якщо десять штук, кожен виходить по п'ятдесят грам. В принципі, ємність має відповідати заявленої. Так написав в себе в коментарях продавець. Силочку обов'язково залишу на нього в під відео. Тому достаємо ось такі всі акумулятори. Дивимося, що вони всі, в принципі, цілі, не пошкоджені. Дуже довго йшла ця посилка. Зараз, ви наскільки знаєте, війна у нас в Україні, тому всі акумулятори і взагалі будь-яка посилка зараз іде все через Європу на Латвію, допустим, там, і звідти вже нас, до нас на Україну. І дивіться, десять штук. Я от зараз давайте їх відкладемо в сторону. Наш зарядний пристрій.
І давайте спробуємо поставити на зарядку ось тут, де два ампера. Сюди, в це гніздо. Так, і показує нам, що йде заряд п'ятсот міліампер. Чому не вибрало один ампер чи хоча б. Так, пішла зарядка. шістдесят один відсоток, три і сім вольта. Давайте ще одну поставимо. Так, тут шістдесят один, тут сімдесят один. В принципі, не, не зрозумів, чому п'ятсот міліампер. В принципі, мало б заряджати хоча б одним ампером. Якщо одне гніздо, то в принципі мало бути б двома відразу. Пішла зарядка, тому, друзі, ось такі акумулятори. Я їх всі заряжу до кінця, коли вони покажуть повністю заряд кінець. Ну і, в принципі, тоді кожен попідписую, відкалібрую і зберу павербанк. І вже тоді окремо знімлю відео, в якому повністю буду збирати ці акумулятори в павербанк. І, звичайно ж, покажу відео і протестуємо відразу цей же ж павербанк. Ось таке коротеньке відео, як ви бачите, заряджається. Тут шістдесят три одинадцять, тут нуль вісім міліампер. Ну, звичайно, вони вже якусь ємність мають, тому вони точно вже не покажуть точну ємність. Їх треба повністю розрядити, а тоді ж зарядити. Ну що ж, таке відео вийшло, друг. Підписуйся на канал, якщо щось цікавить, запитуй, завжди розповім. До нових зустрічей, пока.